Дівчата, хлопці, самий простий, самий смачний взагалі салат на вечерю. Хто на дієті, а хто не на дієті. Просто шматочок гарного м'ясця до нього взяли. І це просто вітамінна бомба. Я розумію, що цим салатом я вас не здивую, але трошки моя версія. Ну, капуста зрозуміла, півкачани я тут взяла з пів середнього качанчика. Цибуля у мене тут шалот, тому що вона більш солодка. Одна морквинка, одна перчинка. Далі оцет у мене бальзамічний, тому що я його просто люблю, а ви беріть, який хочете. Сіль, чайна ложечка, от на цю всю. Ну, правда, півмиски я вже вмолола, ви ж бачите. Е, значить, сіль, одна чайна ложечка, одна чайна ложечка цукру. В моєму випадку це ксиліт, тому що я цукор не вживаю. Ну, майже не вживаю. Дві столові ложки оливкової олії, дві столові ложки бальзамічного оцету. І гострий якийсь червоний перчик сюди треба. Гостренько, щоб було. У мене тут оцей корейський гострий перчик червоний, я не пам'ятаю, як він називається. Я його купувала для кімчі. Кімчі я ще не зробила, але я його скрізь використовую. Шикарний перчик. І це просто корисно, смачно. Я ж кажу, півмиски вже нема. На вечерю, на обід приготуйте.